Щодня у цій кімнаті збираються від шести до п'ятнадцяти жінок. Це жительки села Дмитрівка Кропивницького району. У свій вільний час вони готують сухі борщі та супи для військових. Роблять це з квітня двадцять другого року. Згуртувала місцевих жителів керівниця громадської організації «Кущ добра» Галина Кущова.
Розподілили, хто в нас суше борщ, хто в нас суше картоплю, хто суше буряк, кому дали цибульку, кому дали морквинку.
Розповідає, з такого пакету виходить три літри супу. Тут картопля, морква, цибуля та приправи.
Супи в нас різні є. З вермишеллю, з рисом, з гречкою. Все робимо з любов'ю своєю. Кожна наша дівчина влажує, наша молодичка влажує своє тепло, любов і слова перемоги, щоб підтримки. Більше в нас напрямок південний і східний. Їздять наші хлопці під Бахмут, Донецьк, Краматорськ. Їздять наші хлопці і на Херсон.
Окрім супів та борщу, для військових готують вареники. Показує, військові надсилають їм подяки. Їхніх облич не показуємо з міркувань безпеки.
Дякую Галі Кущовій за такі смачні вареники, які ми куштуємо, коли вона нам передає. І наш бойовий дух піднімається. Галя, так тримати, з нами буде перемога.
Дуже дякують вам за такі смачні варенички. Є таке почуття, що ми ніби дома побували.
Подяку нам передають хлопці прапори. Всі прапори, які тут в цій кімнаті, нам передають з передової.
За день збирають двісті пакетів сухих борщів та супів, розповідає Лілія Флорінцева.
Коли проводимо і по десять годин, коли по п'ять, коли трішки менше, в зависимості від об'єму роботи.
Допомагати бере з собою шестирічну доньку.
Для різних хлопців, воїнів. Морковку, капустку, помідорчики.
У мене чоловік там, то я знаю, що це дуже-дуже крутий їм внесок, тому що в них немає часу там готувати. Там навіть немає часу, буває такого, що і коли приготовить кави. Зимою це взагалі для них делікатес.
Каже, овочі для супів і борщів приносять свої. Приправи, томатну пасту купують за власні гроші. На десерт для військових мають трав'яний чай та енергетичні батончики.
Сюди входять різні сухофрукти. Наші сухофрукти – це груша, яблуко, абрикос це ми сушимо. А приносять, закупаємо і чорнослив, і ізюм різний, помимо всього прочого, кунжут, насіння, горіх.
Готувати для військових планують, скільки буде потреба. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.